Більшість клієнтів компанії «Фіалан» звертається до нас саме за послугою митного оформлення. І ця послуга найбільш лякає клієнтів. І це правильно, бо митні платежі та збори складають від двадцяти до п'ятдесяти відсотків собівартості товара і напряму формують його рентабельність. Ну що ж собою являє митне оформлення? Перш за все, це оподаткування, яке збирає держава при перетині товарів державного кордону України. І вона має декілька функцій – це регулююча, протекціоністська і фіскальна. Фіскальна функція є головною в цьому переліку, адже надходження від митних платежів складає понад тридцять п'ять відсотків від державного доходу України. Тому контролюючі органи досить ретельно перевіряють надходження цих коштів до бюджету. Розрахунок митної вартості – це досить складний процес, саме тому ним повинні займатися спеціалісти. Він складається з виконання декількох етапів. Перше – підбору митного коду чи коду Т Н В Е Д, розрахунків митних платежів та зборів, підготовки дозвільної документації з нетарифного регулювання, у тому числі ліцензій, сертифікатів, імпортно-карантинних дозволів та інших документів. При роботі з імпортером дуже важливим є врахування усіх деталей, навіть найменших, адже фактична робота з митного очищення починається тоді, коли вантаж ще знаходиться у постачальника. А постачальники досить часто не враховують важливі деталі під час оформлення митної документації, що може призвести до жахливих наслідків. Саме тому, працюючи з імпортом, дуже важливо довіряти роботу професіоналам. Компанія «Фіалан» допоможе позбутися бюрократичних дій, пов'язаних з митним оформленням товару. Адже у нас за кожним клієнтом закріплено кваліфікованого менеджера для опрацювання постачання вантажу на всіх етапах. Наша команда понад двадцять років спеціалізується на організації комплексних контейнерних перевезень з Азії, Європи та інших країн в Україну. Якщо об'єм вашої партії вантажу складає тридцять метрів кубічних і більше, оптимальним методом її відправлення для вас буде F C L-доставка або доставка повного контейнеру. Це вигідний варіант для всіх, хто прагне зекономити час, гроші та сили, замовляючи перевезення вантажу в Україну. Це формування окремої контейнерної партії під своє замовлення. Досвід нашої компанії допоміг нам відібрати найкращі контейнерні лінії, а регулярні об'єми дозволяють нам мати право пріоритетного навантаження у багатьох портах Китаю. Це гарантує своєчасний вихід і доставлення вашого вантажу у зазначений у договорі термін. Звертаючись до команди «Фіалан» щодо організації контейнерних перевезень, ви отримуєте комплексний підрахунок виконання вашого замовлення на кожному етапі, комунікацію з постачальником по забору вантажу, юридичний супровід згідно нормам китайського законодавства, організацію експортних операцій у Китаю, безпосередньо фрахт контейнера в Україну, митне оформлення, а також доставка вантажу по Україні безпосередньо до вашого складу. Скористатися цією послугою досить легко. Для цього вам знадобиться надати нам всю необхідну інформацію щодо вашого вантажу, в тому числі інвойси, пакувальні листи. Далі ми зробимо комплексний підрахунок проєкту і фіксуємо всі умови щодо його виконання в договорі. Щоб оперативно розрахувати вартість доставки вашого вантажу, треба заповнити форму зворотнього зв'язку на нашому сайті або просто зателефонувати нам.